Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Заплющіть свої оченята та спробуйте відгадати, звук якого зимового явища ви зараз почуєте. Звук якого зимового явища ви почули? Так, це звук справжньої зимової хуртовини. Хуртовина – це сильний вітер зі снігом. Вітер підіймає сухий пухкий сніг із землі і переносить його з місця на місце. Цікаво, як це відбувається? Дізнаємось за допомогою наступного досліду.
Але не забуваємо про правила безпеки. Поруч з вами обов'язково повинні бути батьки.
Що нам знадобиться? Пластиковий стакан з кришкою, ємність з пенопластом, ножиці, коктейльна соломинка. Чому саме пенопласт? Тому що зовні він дуже схожий на сніг. Насипаємо пенопласт у пластиковий стакан. Користуючись ножицями і з допомогою батьків, зробіть посередині пластикової кришки отвір. Накриваємо пластиковий стакан кришкою. В отвір встромляємо коктейльну соломинку. І починаємо дмухати, що є сили. Що відбувається? Під струменем повітря, що йде з коктейльної соломинки, крихти пінопласту починають стрибати зі сторони в сторону. Так само, як вітер під час хуртовини здіймає вгору сухий, пухкий і невагомий сніг.